Вітаю! Де хоробрість, там нагорода за добрість. Сьогодні знайомимося з українською народною казкою «Круглячок». Відгадай загадку. У садках, гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Осінь. Робота над чистомовкою. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, осінь золота прийшла. Че-че-че, че-че-че, сонце любе не пече. Се-се-се, се-се-се, сяє барвами усе. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, любим осінь золоту. Давай прочитаємо правильно слова, які зустрінуться нам у тексті. Кругленький, скомандував, назустріч, неслухняних. Отже, читаємо українську народну казку «Круглячок». Прослухай казку, потім прочитай її декілька разів самостійно, перекажи, дай відповіді на запитання. Круглячок. Жили недалеко від лісу дід з бабою, та й мали вони двох внучат – хлопчика і дівчинку. От одного разу захотілося дітям піти в ліс по квіти та гриби. Баба з дідом кажуть: ідіть, тільки не заходьте далеко, а то вас відьма змія з'їсть. Пішли діти та не послухали стареньких. Ідуть лісом, збирають квітки, там гарна, а там іще краща. І зайшли вони далеко-далеко в ліс. Бачать, коло пенька стоять червоні черевички. Дівчинка вступила в них і понесли вони її, як вітер. Побіг за нею хлопчик та не догнав її. Іде він та й журиться. Куди занесло його сестричку і що йому скажуть дома? Та коли дивиться, стоїть на галявині кругленька хатка. Підійшов він до хатки, а з неї вийшов кругленький чоловічок та й питає його, чого він такий зажурений. Хлопчик про все йому розказав, а чоловік і каже: от зараз підемо поїмо та й вирушимо в дорогу. Я знаю, де твоя сестричка.
Заходять до хатки, а в хатці все-все кругле. Вікна круглі, стіл круглий, стільці круглі, піч кругла, ліжко кругле, скриня кругла, а чоловічок круглий зветься круглячком. Поїли вони, попили, круглячок скомандував, і хатка полетіла. Летіли вони довго чи недовго, аж зупинилися коло великого замку, де жила відьма-змія. Вийшла вона до них назустріч, а круглячок питає її: «Де ти поділа дівчинку? Хутко віддавай». А змія не хоче. Бачать вони, що без хитрощів не виграєш у неї нічого. От і каже чоловічок: «А купи-но у нас хатку». Змія каже: «Треба її обдивитись, що воно за товар». Зайшла вона в хатку, а круглячок скомандував, аби хатка крутилася швидко-швидко. Коли зупинив, питає відьму змію: «А що, віддаси ключі від тої хати, де дівчинка сидить?» Дай відповіді на запитання до цієї частини казки. Про яку подію казка? Де вона відбувалася? Як ти вважаєш, скільки часу могла тривати описана пригода? Хто її дійові особи? У якій послідовності вони діяли? Знайди абзац, у якому діють хлопчик і дівчинка, тільки хлопчик, хлопчик і круглячок. Подумай, з якою метою народ склав цю казку? Як ти думаєш? Перевір, чи уважно ти читав або читала. Знайди у казці круглячок ознаки чарівної казки. Додому навчитися виразно читати казку на сторінках від 41 до 43. Дякую за увагу. До зустрічі!